Привіт, YouTube! Наш міні КВ2 наразі має ось такий вигляд. Дитя зробило перші кроки. Пробний виїзд, все на прихватках. Міст сухий, на двох-трьох болтах. Так, відео буде коротке, тому розтягувати не буду. Рульове оформлене таким чином. Нагадую, що все жигульовське. Такі площадочки, така педалька гальм, хід коротенький, все через тросик, підпружиняне. Гальма працюють. Двигун шепче, воно й не дивно, новенький. З іншого боку аналогічна ситуація. Площадочка, педалька щеплення. Щеплення також працює. Щеплення оформив таким чином. Через тросик підпружинене. Труба в трубі, натяжний ролик. Тому якось так. Працюємо далі. Будуємо нашого тракторця. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, дизлайки, буде приємно з вами поспілкуватись. Всього вам найкращого. До наступних відео.